Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про свою пристрасть, про справу, яку я ну просто обожнюю робити. Я займаюся цим кожен день по декілька разів на день. Що це? Запитаєте ви мене? А я вам відповім. Я дуже люблю добре, смачно поїсти. Ну а як то кажуть, любиш кататися, люби і саночки возити. Тож довелося навчитися смачно готувати. Сьогодні я пропоную вам приготувати разом зі мною мою улюблену страву – локшину з телятиною. Ну що, ходімо на кухню. Сьогодні нам з вами знадобляться телятина, отака скляна локшина, перчик болгарський, одна луковичка та гриби шампіньйони.
Поки сковорідка розігрівається, ми чистимо луквичку та нарізаємо її четверть кільцями. Після того, як сковорідка розігрілася, всипаємо туди лук, перемішуємо та обсмажуємо до золотистої скоринки. Поки лук обсмажується на сковорідці, я нарізаю перець соломкою. Золотиста скоринка вже з'явилася, і це означає, що можна додавати гриби. Поки гриби обжарюються на сковорідці, я нарізаю телятину тонкими слайсами.
Я думаю, наші грибочки та лук вже обжарились. Висипаємо сюди, сюди телятину, помішуємо. Я додам одразу перчик. Перчик можна додати одразу після телятини. Знову ж таки перемішуємо. Я думаю, що вже можна додавати нашу локшину. Я просто отакі от дирочки роблю і ложу сюди нашу локшину. Я беру дві штучки і ми заливаємо водичкою все це діло. Пройшло приблизно десять хвилин, і вода вже е, повністю випарилась. І зараз ми будемо сервірувати нашу страву. Ух, ну, достатньо. Декілька останніх штрихів. Ми додамо горішків. Горішки. Ще наостанок додамо трошки кунжутику. Отака страва у нас вийшла. Скуштуємо?
Ммм. Хлопчики та дівчатка, мені реально шкода, що ви цього зараз не можете скуштувати. Це дуже смачно. Але я сподіваюся, що ви обов'язково приготуєте цю страву вдома. М. Ви не пошкодуєте, я вам обіцяю. А на цьому я з вами прощаюся. В наступному відео я приготую сирну запіканку з родзинками. До наступного відео!